Доброго дня! До вашої уваги колектор з гідрострілкою на 3 контури із нержавіючої сталі. Поверхня колектора матова, так як він був оброблений піскоструєм. Цей колектор трохи відрізняється від наших стандартів, так як був виготовлений за схемою замовника. Цей колектор відправляється в місто Івано-Франківськ. Телефон для замовлення гідрострілки буде під відео.